Питання – це інфляція. Інфляція взагалі шалена. В цьому році 15, плюс 15%. А якщо порівняти з цінами з минулим роком, то на деякі товари, ну, наприклад, на гречку це плюс 44%. А рекорд – капуста. Причому не та капуста, яку заносять в уряд Шмигалю і в його офіс, а в першу чергу капуста, яку ми з вами можемо купити на ринку. Я думаю, що ви навіть не знаєте, що сьогодні інфляція на цю овоч складає майже 280%. 280% в порівнянні квітня 25-го до квітня 24-го. А падіння темпів промисловості мінус 6%, причому видобувної промисловості мінус 15%, харчової промисловості плюс, давайте не забувати, що ми з вами аграрна країна, яка могла б виробляти якісні конкурентно